Так, всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita. Мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, жмакайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, відповідаю на ваші питання дуже відверто. І будемо продвигати наш український ютуб. Ви допомагаєте мені вчити українську мову, а разом ми з вами продвигаємо наш український ютуб. І такі теми повинні бути на українському ютубі, теж такі інформативно-розважальні. Так от, я зупинилася на тому, що ім'я чоловіка. Тобто оцей коуч літній, він сказав, що дівчата, ви повинні бути дуже сміливими, щоб чоловіка назвати за його ім'ям. Так, відкрию знову. Я така думаю, а при чому тут сміливість? Ну, як це так? Ну, при чому? От він наголошує на тому, що багато жінок, вони як оберуть називати чоловіка mio amore або mio tesoro, і ось вони постійно тільки так і говорять. А якщо ви називаєте чоловіка за його ім'ям, і він ще каже, у сексі, от ви у ліжку, і ви всі в процесі, і ви кажете йому там Антоніо або Серджо, ви для нього станете богинею, богинею. От я не знаю, ви знаєте, в мене були стосунки з одним італійцем, якого звали, повне його ім'я було Нікола Марія Клаудіо Еммануеле. Я коли повне це ім'я йому скажу, наприклад, там Нікола Марія Клаудіо Еммануеле a tavola, ну тобто до столу, <laughs> вже все приготовила, йди їсти. <laughs> Він і забуде, чого він до столу прийшов. Не знаю, чого він так на це наголосив, що ви повинні називати чоловіка по імені, а не оцім аморе. Він пояснює тим, що чоловік страждає від того. Чоловік думає, що аморе, тезоро ви називали і інших чоловіків, а от по імені тільки його. А я так думаю, ну окей, його звати Антоніо. А може у неї були інші Антоніо, розумієте, або Джузеппе, або Лучо. <laughs> Ну, не знаю. <laughs> Але я хочу сказати, що два італійця, вони мене попереджали. Ну, тобто, коли я починала говорити mio tesoro, ну, amore я мало кому казала, а от tesoro – це така більш полегшена форма. Ось вони мене виправляли і казали, що мене звати Антоніо, або мене звати Серджо. При чому тут amore і tesoro? Мене звати Серджо. Отак. Ну, я не знаю, в Італії, може, це отаке воно. Тобто називайте чоловіка за ім'ям, по імені. Далі, характер. Характер у вас повинен бути веселий, оптимістичний, легкий, не нити, не страждати, <laughs> розумієте, енергічний, трішечки такий провокативний, щоб, не дай Боже, не дай Боже, італійцю не було з вами нудно. Такий, знаєте, Радісно розважальний характер у вас повинен бути. Що б у житті не трапилось, будь ласка, не турбуйте італійського чоловіка своїми проблемами. Ось він каже, ви спочатку... Так, погасла лампочка, так, все, закрила. Ви спочатку вирішіть, дівчата, всі свої проблеми, а потім вже створюйте стосунки з італійським чоловіком. Ось так він каже, розумієте? От. І там всі чоловіки йому у коментарях: так, так, hai ragione, так, ми дійсно хочемо таких жінок. Те, що ви хочете, і те, що ви маєте, <laughs> це велика різниця. Так от, жінка повинна бути не нудною, не передбачуваною, повинна бути і взагалі якісь то міроприятія, заходи, кудись поїхати, кудись піти у гості, вона повинна пропонувати сама і все це організовувати, домовлятися сама, а чоловіку вже викласти готове, знаєте, мероприятие, готовий захід, чи ось вона постаралася і зробила йому такий день народження, чи ось вона постаралася і зробила йому таку відпустку. Ну, взагалі, знаєте, тут чоловіки, як жінки, за ними треба corteggiare, тобто, як це буде, господи, за ними треба ухажувати, ухажувати за ними потрібно, а не за жінками. Тому що італійська жінка, якщо вона ще не жінка його, не дружина, вона скаже: я що, слабкий пол? Ти що тут за мене хочеш заплатити? Але, або ти що, я що, без тебе не донесу оцю сумку важку? Ось. Потім, так, характер сказала, ім'я сказала, потім indipendenza economica. Ось те, про що я вам казала. Але я казала, що це на першому місці, а тут воно десь на шостому чи на п'ятому місці. Тобто ви повинні бути економічно незалежною, вільною від нього. Тобто ви повинні сама заробляти, у вас повинні бути свої гроші, що дати йому зрозуміти, що ви з ним зустрічаєтесь не заради грошей. Вони у вас є, вони вам не потрібні від нього. От. Щоб у вас була оця indipendenza economica від нього. Щоб, не дай Боже, він на вас не витратив жодної копійки. Розумієте? Боже, як <laughs> я пригадала, як там один італієць, він мене запросив на побачення. Господи, таке нудне побачення, ну, купив морозиво. Ось. Потім джинсенг. Джинсенг – це, ну, таке як кофе з імбірем і з льодом. От. Можна замовити з льодом, можна замовити caldo, ну, тобто гарячий. Ось. І що я вам хочу сказати, що потім, коли, значить, він каже, ну, я там післязавтра, я теж за тобою приїду і підемо десь погуляємо. Ну, він мені не сподобався, в нього ще воняло з роту, і не сподобався він мені. От, і я так сказала, ти знаєш, я не хочу perdere il tuo tempo, ну, тобто я не хочу твоє темпо брати. Ось. І тому, ну, це остання наша з тобою зустріч. І він каже, я думаю, боже, щас буде плакати, щоб я його не кидала. Ні, він казав, слухай, ну тоді з тебе половина того, що я заплатив. Я кажу, слухай, ти заплатив 3 євро за морозиво, за два оці шарики, і ти заплатив десь євро за цей джинсенг, тобто 4 євро, і ти від мене хочеш половину? А він мені сказав, ну ти ж все з'їла, я ж не кажу, що ти мені все повинна віддати, але половину, хоча б 2 євро.
Ви знаєте, я йому киданула ці 2 євро і пішла з машини, і я так сказала: "Stronzo, stronzo", <laughs> і пішла з машини. Тому італійським чоловікам їм потрібна жінка, яка economico indipendente від них, тобто незалежна від них по грошам. Далі, знову ж таки, це, що я вам казала, і він, оцей коуч по відносинам, він так і сказав: жінка повинна мати машину, всі витрати на машину свою вона повинна робити сама, там її заправляти, ремонтувати, міняти колеса, все-все-все, страховка, все це повинна робити жінка сама, а не чекати допомогу від італійця. Ну, це більш перекликається з економічно незалежною, вона повинна бути від італійця. Вона повинна добре керувати машиною, тому що зараз автошколи дуже дорогі, дуже коштовні, і це якась привілея зараз, щоб твоя дитина вміла з 18, з 14 років закінчила ту автошколу. Це дуже коштує. Ось, і тому для них дуже важливо, щоб це вже у вас було зроблено, щоб машину ви водили і про неї самі піклувалися. А в мене немає машини, <laughs> і я дуже погано її вожу. Ні-ні-ні, ні, таке говорити не треба. Я її вожу обережно, обережно. Третій рік жодної подряпинки. Тьфу-тьфу. Де дерево? Де постучати? Господи, один пластик, нема дерева. Ну окей, умовне дерево, тук-тук-тук, <laughs> умовне дерево. Так, потім освіта, освіта. У вас у жінки повинна бути дуже добра освіта, тому, як він каже, це гарантія того, що в неї потім буде робота. Окей, вона може народити дітей, 3 місяці побути з дитиною, от, а потім йти працювати, нанімати бебісітера, тату, так вони називають няня, тата. От я була татою, ну, більше 5 років я так працювала татою тут, в Італії. А жінка повинна йти працювати після 3 місяців відпустці за дитиною. Ось. І у жінки повинна бути добра освіта. Це означає, що батьки в неї не злидарі, що вони при грошах, що вони дали дівчинці своїй принципесі італійській освіту. Ось, і з такою жінкою буде менше проблем, тому що вона потім піде роботати, працювати. Потім жінка, дівчина, вона повинна бути з хорошої сім'ї. З хорошої сім'ї. Окей, сказав він, ну окей, якщо в цієї сім'ї є якийсь бізнес, ну, може, він великий цей бізнес, але, ну, якщо там piccola trattoria сімейна, знаєте, барчик якийсь сімейний, піцерія, ну, окей, може, можна потім з нього зробити щось таке, але якщо в неї багато сестер, братів, ну, він каже, ви ж розумієте, що всі ці гроші вони будуть потім поділяти між членами сім'ї. Тому, ну, бар ні. А от якщо, значить, в неї батьки юристи, лікарі, комерціалісти, там іще щось, або працюють на державній службі якийсь адміністратором на високій посаді, оце воно, оце треба брати, тому що це добра родина, тому що вам, крім того, щоб спілкуватися з жінкою, ви ще будете спілкуватися з її родиною, щоб вам не було соромно, що ви, італієць, grande valore, знаєте, високого рангу, опустився до якихось то там бідолах італійців бідних. От. Тому жінка повинна бути З багатої сім'ї. Далі, ця жінка, вона ще повинна бути доброю господинею. Тобто, окрім того, що вона повинна бути красунею, спортивною, позитивною, з грошима, з освітою, з машиною, господи, без всяких там хвороб, ну, без проблем, розумієте? З доброї сім'ї, з багатої сім'ї, вона ще повинна бути доброю господинею. Тобто, щоб в хаті було завжди прибрано і щоб жінка вміла готувати. І він каже таке прислів'я, каже, «La bellezza passa, però la fame resta». Тобто краса проходить, а голод залишається. Тому одружуватися, жити з жінкою потрібно тільки з тією, яка дуже добре готує. Ви розумієте? Ось такі вимоги італійських чоловіків до жінок. Ось такими вони хочуть бачити біля себе жінку. Я думаю, 4 серії я дуже подробно відповіла на питання, які ж саме жінки подобаються італійцям за характером, за іншими ознаками. Ось. Тому отак, дівчата, і сміх, і гріх. Потім я хотіла ще відповісти на питання. Ну, це така моя відповідь. Одна мені панянка, я так розумію, що вона з Росії, я її заблокувала, тому вона там мені питалась, намагалась мені писати українською мовою, як вона каже, щоб тобі, українко, було зрозуміло. А Google-перекладач, він же перекладає все буквально. Ось, і ось вона мені пише, значить, ти там хвойда, да? Коли ваші там Миколки гинуть на війні, ти тут, значить, розказуєш своїм дівкам українським, як їм лягати під італійців. Ну, я вам хочу сказати таке. Ну, звичайно, я її видалила, тому що, ну що з дурною говорити. І потім, ну, і там було дуже багато лайок. Коли я зайшла на її канал, нормальна жінка, двоє дітей, десь вона, Тувінський край, це де? Це, мені здається, Росія, оця, Ерефія, ось. І бути такою агресивною. Дівчата, може, у кого складається, або хлопці, я знаю, що в мене на каналі є 25% хлопців, мені дуже вони рідко пишуть коментарі. Так от, мені здається, що навпаки, всі мої відео говорять про те, що дівчата, будьте дуже обережні з італійськими хлопцями, оціми хлопами, хлопами, як каже моя знайома зі Львова. От, дуже обережні. Розумієте? І я на своєму каналі, я намагаюся захистити саме дівчат. Даруйте, хлопці, саме дівчат. Якщо вони вже вирішили шукати своє щастя за кордоном, я хочу їх попередити, я хочу звернути їхню увагу на деякі аспекти відносин у чужій країні. Розумієте? Тому що наших дівчат тут притисняють ці італійці. І по роботі, і у стосунках.
Я не створюю ніякий сайт знайомств, я нікого ні з ким не знайомлю. Але, от, наприклад, я багато дивлюсь відео дівчат наших україночок, які от з початком війни роз'їжджалися по різним країнам, і вони розповідають, як їм там живеться. Не тому, що я хочу жити в цих країнах, а мені саме цікаво, як там люди живуть, як там вони думають, про що вони думають. Мені цікаво, розумієте? І такий контент теж повинен бути на українському ютубі, я вважаю. Я не знаю, зводити так банально і так просто, що я тут веду якусь пропаганду, що кидайте, дівчата, наших українських хлопців і переїжджайте в Італію. Мені здається, навпаки, дівчата, які слухають мої відео, вони там відкрестяться від тих італійських хлопців і скажуть, та наші в тисячі разів краще. А зараз так і взагалі хлопці на війні захищають нас. Тому, ну, оця, вона сама хвойда, якщо таке пише. От. Я тільки хочу, дівчата, вас попередити, якщо ви прийняли рішення за закордонного принця там, або виходити заміж, або співжити з ним, так? От, то будьте дуже-дуже обережними. Тисячі разів подумайте, а воно вам треба, воно вам потрібне, це оцей іноземець. Може, краще дійсно з нашим українським хлопцем якось будувати сім'ю і стосунки. Більш того, ви знаєте, от, наприклад, я зараз дивлюсь на українську молодь по тому ж Ютубу, на хлопців українських, от не мого віку, а молодих. І мені подобається те, що я бачу. Вони дуже багато не п'ють, не курять, вони возяться з дітьми. Тобто чоловіки мого віку і старші, вони ще тієї формації, знаєте. От. Тому, ну, я не думаю, що я <laughs> пропагандую італійців. Навпаки, мені дуже багато пишуть, що я говорю про них погано. Ні, я не говорю про італійців погано, я говорю те, як воно є. Розумієте, те, як воно є. А ви вже це сприймаєте, це для вас погано чи не погано. Ось бачите, от моя подруга, ну, знайома, скажімо так, тому що після цього випадку, коли я стала говорити, що підемо до поліції, до карабінерів, ну, вона перестала зі мною спілкуватися. І все. І тому що от я бачила оцю огидну сцену, коли в неї кров пішла носом, а вона сказала, що все добре. Він же італієць, я в нього живу. Так, він не одружується, він не робить мені документи, але ж я в нього живу, він мене годує. Я кажу, так як він тебе годує, блін, як він тебе годує, коли ти пашеш, ти заробляєш, такі гроші ти йому віддаєш. Але в нас сім'я, тому я повинна йому віддавати. Яка сім'я, він не одружений з тобою. Мар'яна, ти заздриш. Чому там заздрити? Тому будьте спокійні, я не виставляю італійців, як на витрині, щоб наші українські дівчата тут приїжджали і залишили наших українських хлопців без своєї уваги. Все буде добре. Евіва Україна! Чекаємо перемоги. Все буде добре. І до зустрічі у нових відео. Чао-чао!